Всім привіт! Я постійно показую свій город, квіти, які ростуть в мене на дворі, а свої кімнатні рослинки показую дуже рідко. Ну, мабуть, черга до них дойде взимку. Я познімала з полочок, щоб мені було зручніше їх, скажімо так, перетусувати з ящика в ящик, бо в мене був у ящичках безлад. Вони в таких ящичках в мене стоять на поличках. А чому безлад? Того, що ось це глоксинія. Це листочок такий в'ялий, ну це так треба. Він там собі напускав корінці і бере силу з листя, а тоді він загине, засохне і буде ось. І буде ось так відпочивати. От як в коробочках в мене стоять тут такі пусті. А ці зелененькі росточки, ці, ну, зараз поливати все буду. Перетусовувала, бо в мене було в ящику в одному і фіалки, і глоксинії, все отак разом. Так я переставила в один ящичок фіалки, в інший глоксинії, щоб був такий собі порядочок. Деякі. І буду зараз поливати, бо в'ялі. Деякі виглядають, ну, не дуже гарно, тому що, ну, це така в них природа рости. Не обов'язково глоксинія росте зразу потужна і красива. Потужну і красиву я вам зараз покажу. Це такий, скажімо, матеріал, з якого вирощується квітка, а красиві в горшках у мене стоять в другому місці. Ось я вам показую горшки з великими квітками, скоро розквітне. І ось буду хвастатися, коли вони зацвітуть. А зараз покажу з цвіточками. Ось такі є з цвіточками. Я світло вимкнула, тому що літом я трошки економлю і виключаю свої стілажі. Ну і квітам не так жарко.
В общем, показую я свою буденну роботу з домашніми своїми цвітами. А ось тут укорінюються в стаканчиках під пакетиками. Ну, так надо, щоб вкорінився листочок. Він вкоріниться, там буде бульбочка або корішочки. І тоді вже можна буде його ставити, ну, от сюди, відпочивати. А на наступний рік вже буде квітка гарна. Таку, як я вам показувала, або синя. Я не пам'ятаю, який це сорт. Ага, це сиренєва буде. Королева бала. Така сиренєва напівмахрова. Дуже красива. Сорти всі різні. Я цими квітами захоплююсь давно, вже більше 10 років. Продаю, пересилаю Укрпоштою і Новою поштою. Так що, як хто захоче в мене замовити, то я надсилаю. Зараз в мене не дуже великий вибір. На початку літа більше я продавала. Зараз ще підростають дітки. Я завжди продаю дітки, ну, щоб вони були гарненькі, щоб у людини не загинули. Ну, а глоксинії це в мене все, це більшість на новинки. Я собі взяла і розвожу. І листочками, і дітками набрала. На наступний рік, не знаю, де вони всі будуть рости там на полках у мене. У мене всього лиш два стелажа, а ще з вулиці треба буде занести пеларгонії. В общем, щось буду думати. А ще й кішка, яка молоденька і все їй цікаво, кругом лізе. Так що такі справи. Всім гарного дня!